Що заважає людям почати прокидатись раніше? Перше. Різкі зміни. Якщо ви прокидалися до цього о восьмій годині ранку і хочете почати прокидатись о п'ятій, ви протримаєтеся лише кілька днів, а потім втратите мотивацію. Почніть прокидатися на годину раніше, ніж зазвичай. А коли це стане звичним, зсувайте час ще на годину. Дайте організму адаптуватися. Друге. Ігнорування вечора. Навіть якщо ми хочемо прокидатися раніше, нам необхідно висипатись. Ігнорування повноцінного відпочинку веде до самознищення. Лягати спати пізно з телефоном в руках, допізно переглядати рілси в інстаграмі – це заважає. Приберіть це з життя. Третє. Відсутність послідовності. Не вийде сформувати звичку, якщо робити це інколи. Ранкові підйоми мають бути присутні у житті постійно, включаючи вихідні і святкові дні. Дотримуйтесь нового графіку сну щодня. З часом організм звикне. Ви почнете легко прокидатись і швидко засинати ввечері. Четверте. Нереалістичні очікування. Звичка не формується за двадцять один день. Це міф. На це потрібно до двохсот п'ятдесяти днів. Це залежить від індивідуальних особливостей кожного. Тому готуйтесь до тривалого періоду адаптації. Ну і п'яте. Відсутність підтримки. Самотужки йти складно. Долучайтесь до спільнот, які прокидаються раніше і звітують про це. Або запросіть друга або партнера формувати звичку разом з вами. Це все. Дійте.